Ткачук Тарас Михайлович, представник археологічної керамології. Народився у Львові 6 лютого 1960 року. У 1987 році закінчив історичний факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка за спеціальністю «Історія, археологія, музеєзнавство». У 1996 році закінчив аспірантуру Інституту археології Національної академії наук України за спеціальністю «Археологія». Завідувач відділу археології Національного заповідника Давній Галич, кандидат історичних наук, кандидатська дисертація «Орнаментація мальованого посуду трипільсько-кукутенської спільності як знакові системи», 1996 рік, стипендія Фулбрайта, Стенфорд, Університет Аризони, Тусон, член Європейської асоціації археологів, автор понад сотні статей.
Хотілося б розказати про результати робіт спільної експедиції Національного заповідника Давній Галич і Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Ми роботи почали в 1999 році на поселенні Більшівці, урочище Кути Галицького району. Поселення виявилося дуже цікавим. В 99-му році ми розкопали одну хату. Залишки хати мали таку цікаву дуже конструкцію Г-подібної форми. Слід сказати, що такі конструкції трапляються ще на Бузі, на поселеннях трипільської культури. І це ми в перший раз нам трапилась така хата кошелевецької групи. Поселення Більшівці виявилося багатошаровим і до трипільського часу належало три шари. Перший шар належав групі Заліщицькій. Дуже цікавий шар і дуже важливий для науки. Важливий тому, що багато розкопок, які проводилися на Західній Україні і головним чином в Придністров'ї, відрізнялися тим, що на посуді, на кераміці не збереглася орнаментація. Не збереглася вона тому, що ґрунти на наших землях мають всередині кислоти, і ці кислоти з часом Нищать орнаментацію, нищать органіку. І на поселенні Більшівці нам вдалося знайти, головним чином в ямах, кераміку, яка не постраждала від дії цих кислот. І також ми знайшли багато органіки, що дозволило зробити дуже цікаві висновки, про які я скажу трошки пізніше. Виявилося, що заліщицька кераміка – це етап B1, B2, і за радіокарбоном поселення це існувало приблизно 4200 до нашої ери. Кераміка різних типів, кубки, миски, кубкоподібні амфори, амфори звичайні. Вдалося отримати весь набір посуду в археологічно гарному стані. І орнаментація була часто спіральна. Спіралі були такі густі спіралі і закомпоновані на форми посуду. Орнаментація була поліхромна, була використована чорна фарба, біла фарба і червона фарба, що властиво до того часу інших територій трипільської культури. Було знайдено декілька об'єктів заліщицької групи. Головним чином це були напівземлянки. На великий жаль, ми ще не виявили поки що наземних жителів заліщицької групи на поселенні Більшівці. Другий шар трипільського поселення належав пізній фазі шипинецької групи. Це теж трипільська культура, і датування її приблизно 3900-3800 до нашої ери. На великий жаль, не виявлено жодного об'єкта археологічного, тільки цю фазу можна виділити на основі аналізу кераміки. Бо, як ми вже говорили, для кожної фази трипільської культури, для кожної локальної групи властива своя кераміка і своя орнаментальна стилістика. На основі цього ми розділяємо ці групи по різним регіонам. І третя фаза трипільська, це належала кошелевецькій групі трипільської культури. Тут для цього часу, це приблизно 3500 до нашої ери, було знайдено 4 будівлі, залишки 4 будівель. Будівлі прямокутної форми, розмірами десь довжиною до 8 метрів, шириною біля 4 метрів. І також знайдено велика кількість кераміки. Також можна дослідити, яка була орнаментація властива для цієї кошелевецької групи, власне, цього у верхньому Подністров'ї. І були виявлені дуже цікаві два об'єкти які належать, на нашу думку, до одного комплексу. Це яма, на дні ями лежала собака, а трошки вище, десь біля метра вище, лежали три людських черепи. Поряд було зроблено поховання, катакомбне поховання, і радіокарбон показав як дату для поховання собаки і черепів, і так само для поховання жінки, яка була в тій катакомбі лежала, це 3500 до нашої ери. На великий жаль, в самій катакомбі лежав тільки мідний кинджал, лежало 4 ікли кабана. При вході в катакомбу було невеличке вогнище, яке, певно, потухло свого часу, і на те таке потухше вогнище була покладена щелепа великої рогатої худоби. Чому ми так думаємо, що покладена на потухше вже багаття ця щелепа, бо вона не згоріла, а тільки трошечки так обпеклася. На великий жаль, не було покладено ні одного глечика, бо якби були трипільські глечики, лежали в цій катакомбі, в цій могилі, то було б ясно, що є, вже ніхто б не сумнівався, що є трипільське поховання. Час, як я вже сказав, 3500 до нашої ери – це властивий час для існування кошелевецької групи, цілої кошелевецької групи на Західній Україні. Питання викликає сама катакомба, бо за досі прийнятою такою типологією, хронологією археологічною вважалося, що катакомби на території України виникли пізніше. Наша катакомба, виходить, найраніша на території України. Але в Європі є ранні катакомби, є катакомби, датуються набагато раніше, ніж наша більшовицька. Там катакомби є навіть в культурах часу неоліту. Так що вони би не мали би викликати якогось подиву. Подив викликає і те, що поховань трипільської культури відомо дуже мало. Трипільці своїх небіжчиків ховали в якийсь невідомий нам спосіб, який, можливо, важко фіксується археологічно або навіть зовсім не фіксується археологічно. Всі відомі трипільські поховання і могильники відомі тільки на окраїнах трипільської культури. Наше поховання в Більшівцях так само належить до вже таких маргінальних територій, бо поселення Більшівців знаходилося практично вже на кордоні з Центральноєвропейськими культурами, такими як, якщо на етапі Б1, Б2, то була, скажімо, малицька культура, любельсько-волинська культура, то кошелевецька група, сусідами кошелевецької групи трипільської культури була культура річастого посуду. Дуже цікава культура, яка займала великі обшари території Германії, Польщі, частково Данії. І виходить цікавий такий парадокс, що ми маємо якраз ці поховальні комплекси трипільські на кордонах з іншими культурами.